Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення автомобілів з такої країни, як Фінляндія. Який процес, які мають бути документи і як зробити все правильно, щоб не переплачувати кошти. Що саме головне, коли ви купуєте автомобіль в Фінляндії? Це отримати від продавця два документи. Перший документ, який ви маєте отримати від продавця, це договір купівлі-продажу. Звичайний простий документ, з яким немає жодних проблем. В договорі вказується покупець автомобіля, продавець автомобіля, всі дані і також дані самого автомобіля. І що є дуже важливим, вказується ціна. Чому це важливо? Тому що, як ви знаєте, ціна, вона впливає саме на вартість розмитнення транспортного засобу. І коли ви купуєте автомобіль, перед тим, як писати ціну, позвоніть до вашого митного брокера, і ми вам скажемо, яку ціну потрібно написати. Ту ціну, яка є прохідна, щоб ви не переплачували кошти. Що важливо, коли ви також пишете свої дані, як правило, різниці немає. Чи ви берете дані з українського паспорту внутрішнього, чи за кордону. Головне, щоб ви все коректно записали, і тоді проблем не буде. Після того, як оформлено договір купівлі-продажу, власник вам буде передавати автомобіль і ще один важливий документ, а це технічний паспорт. У Фінляндії технічний паспорт є під номером 1. Це головний технічний паспорт, в якому вказується інформація про автомобіль, повністю все. Різниці немає. Він схожий по принципу і на український технічний паспорт, і на німецький, і на польський. Все просто. Дані власника вказуються і дані автомобіля. Але нас також буде цікавити технічний паспорт під номером 2, який ми будемо отримувати, коли повертаємось в Україну. Саме технічний паспорт під номером 2, він засвідчує факт зняття з обліку транспортного засобу. Тобто, коли ви приїдете на українську митницю, митниця подивиться, скаже, є технічний паспорт номер 1, номер 2, значить, автомобіль з обліку знятий з реєстрації і його можна розмитнювати. Є відповідні правила, які регулюють порядок зняття з обліку транспортних засобів у Фінляндії. Ці правила ви зараз бачите на своєму екрані. Там написано все дуже просто. Фінляндія в цьому плані є дуже ліберальною країною. Тобто їм все одно, чи зняли ви автомобіль з обліку, чи не зняли ви автомобіль з обліку, купили, робіть з ним все, що хочете. Але вони розповідають, що ви при реєстрації або перереєстрації отримуєте технічний паспорт номер 1, який ми з вами дивились, і коли буде йти перереєстрація, технічний паспорт номер 2. А далі робіть з вашим автомобілем все, що вам завгодно. Щодо автомобільних номерів. Коли ми дивимось, деякі наші клієнти, вони приїжджають на звичайних номерах.